Боже, яка радість.
А що, машина не хоче до вас їхати?
Ні, до нас не добрий день.
Добрий день. Ну, Вітя, беремо, щоб не мазати. Та нема.
Я думаю, Боже, хто це такий?
Ми як власник, ви як власник особистого селянського господарства, вам вручили до Дня працівників сільського господарства від агропромислового розвитку Волинської області грамоту почесну за високі досягнення у праці, високий професіоналізм своєї праці, вагомий особистий внесок у розвиток агропромислового комплексу Волині. Вітаємо вас! Дай Бог ще вам здоров'я, щоб ви мали здоров'я, це хазяйство.
Дякую, дякую, дякую,
А то вам до, вам до молока чи до чаю разом.
дякую.
Ну, розкажіть трохи, скільки у вас корів є?
Ну, зараз маю, ну як, не багато воно ще, але я трохи маю семеро, сім, п'ять, п'ять коров, телиця тілна і ще теля.
Сім дійних?
Ще ну, цього, ну, цього року народилось.
Угу. То ви як теличку тримаєте?
Вже буде, мабуть, ще не буде року теля.
То ви як теличку тримаєте? А по скільки ваші корови дають в середньому
Да. А з літом побагато давали літом, бо ми гонимо е, ці корови на ранок.
на ранок, на росу?
Рано виганяємо, а тоді подаю днем і на вечір, вечір даю.
То ви три рази доїте?
Три, три рази корові обов'язково треба видоїти.
А молоко де діваєте? Все здаєте на машину
А здаю, здаю все по півтора тони.
за місяць?
Да, за місяць, за місяць літом я здала.
Ну, то у вас корова скільки дає? Літ за е, період лактації літрів п'ятнадцять дає в день?
Дає.
Дає в день.
Так.
А після отелу скільки? Двадцятку дає?
А то вже, ну, в мене довго теля тако, десь півтора місяця держу, тоді продаю. А, а так, то вона висисає і сама даю. Хати хватає, і сама видаю. То, то літом. А зараз корми, в мене нема кормів, не встигла нагребти багато.
І що будете робити?
А я знаю, купляти треба за щось купити.
Куплятимете? Чи худобу продавати, що?
А як хто її бере? Аби хто брав, то може продавати.
А по, по скільки зараз корова?
Ой, як вони зараз, хто прийде, да, Там я воно ще не чула, ми говорили. Один хоче корову здати на базу, а вони йому дають дванадцять тисяч. Хіба це на м'ясо?
Ну, то ясно, на м'ясо. А за молочну скільки?
А на молочну я он прийшли до мене, та я сказала свою ціну, вони більше не йдуть.
То скільки ви хочете, бо може хто питатиме, то ми будемо раяти.
І я сказала десь тридцять тисяч, а мені не дають такої.
тридцять тисяч. Не дають.
Думаю, що, а що ж тепер тиї гроші?
Ясно.
Тепер гроші,
А по скільки років вашим коровам?
а то третім, то четвертим.
Ну, то ще якраз саме корови в силі.
Молодеї, молодеї корови у мене молодеї.
Так, так.
А, ну й теличка вже теж.
А чим ви кормите їх, як правило?
А чому то аушено?
Сіно, січку.
Всі, от яке сіно попало на дощі, та її не хочуть їсти.
Не хочуть їсти, мусите перерізати на січку.
На січку, а є солома, є гречка. Але мало буде, треба купляти в людей.
То ви додаєте до ще якісь висівки, ще щось.
А я вже макуха, мене от принесла, макухи привезла вже.
То на макусі молоко прибавляється.
Прибавляється, дуже добре. І сама робиться плотна корова, гарна. І, ну, я любуюся своїми коровами.
Любите цю справу?
І я, я кажу, днями там ходила, аби мені ще хто е, тільки супу зварив.
Ну, дай Бог вам здоров'я.
А я коло коров ходила <laughs> день і ніч, бо я їх люблю. Я люблю їх.
Ага.
Правду кажу. І любила, я дояркою робила.
А у вас вони всі сертифік... ну, е, маєте е, в реєстрі їх
П'ять, п'ять тільки документами.
Да, всі, всі записані.
документи? Бо, може, будуть допомогу давати, то трохи получите, кормів купите.
Ну, аби ж то хто Бог дав.
В минулому році трошки, трошки не встигли, да.
Рахунок є в їх?
Ми все оформили і ключа зробили електронного.
Пізніше і вже всі набраний був цей.
Да, вже,
То треба, щоб в цьому році вже готові були.
Ой, вже не хочеться.
Ми вже будемо вам допомагати якось, будемо подавати в той
Не хочеться.
то вже, вже всі документи готові, тільки якби давали допомогу.
державний аграрний реєстр. Да, да.
Ну,
То ще дві цих оформляйте.
да ще раз буду те ходити і знову обманюю.
То ви передайте, ми вже поговоримо із Держпродспоживслужбою, да й вам зроблять.
Ну, я знаю. То я вже
То ви вже з Віктором Петровичем тримайте зв'язок.
Петрович, як Петрович?